Поточна ситуація зараз у місті Харкові стабільна, бо за цей тиждень не було обстрілів міста Харкова, і це не може не радувати усіх, але не менш небезпека є, і ви розумієте, що відстань дуже мала від нашого ворога, і в будь-який момент може бути обстріл, тому ми повинні бути дуже-дуже обережними. Крім цього, хочу сказати, що зараз у нас функціонує електротранспорт, ми освітлюємо більш ніж тисяча вулиць вуличним освітленням у вечірню годину. Крім цього, хочу сказати, що ми зараз, наше комунальне підприємство, усі комунальні служби е, працюють е, по так званій зеленій весні е, і висаджуємо дерева, бо е, дуже багато е, таких лісосмуг, е, улюблених міст, де е, раніше відпочивали харків'яни, були пошкоджені у результаті обстрілів, і ми висадили там дерева, які будуть рости, і це теж не може не, не може не радувати. Прибираємо чисто вулиці, наводимо порядок у місті Харкові.